Шкода Октавія, автомобіль свіжопригнаний, дві тисячі дев'ятого року випуску, один і вісім бензин. Номер телефону, ціна сім тисяч п'ятсот плюс присутній торг. Так, я покажу зараз салон автомобіля. Так, є в нас склопідйомники, шестиступінчата коробка передач, двісті тридцять три тисячі на приборці, є у нас клімат-контроль, ось така магнітола і ось такий стан в нас сидінь в даній Октаві. Позаду. Позаду ось такий вигляд має дана Октавія. Кого зацікавило і хоче більш детальніше інформації, телефонуйте до продавця, все детальніше по телефону розкаже. Нагадую, автомобіль свіжопригнаний, дві тисячі дев'ятого року випуску, один і вісім бензин. Номер телефону, ціна сім тисяч п'ятсот плюс торг. Volkswagen Golf, автомобіль тринадцятого року, один і шість дизель, номер телефону. Ціна на даний автомобіль знижена, зараз він коштує вісім тисяч триста, плюс присутній торг. Автомобіль весь в рідній фарбі і на дуже хорошій комплектації. Є передні і задні парктроніки, в березні мінялися фільтра масла, також була куплена нова резина літня. І також є ще зимова в досить хорошому стані. Автомобіль на ось такий диск. По салону у нас є склопідйомники, датчик світла, датчик дощу, коробка у нас автомат, підігрів сидінь, клімат-контроль, триста чотирнадцять тисяч на приборці. І ось в такому стані в нас салон в даному гольфі. Позаду ось такий вигляд. Є також фаркоп. Кого зацікавив даний гольф, телефонуйте, продавець все по телефону розкаже. Номер телефону один і шість дизель, ціна вісім тисяч триста плюс торг. Кого зацікавив, телефонуйте, все детальніше по телефону. Subaru Forester, автомобіль дві тисячі одинадцятого року випуску, два нуль дизель, номер телефону. Ціна сім тисяч вісімсот плюс присутній торг. Замінений двигун і замінений демпфер на даному автомобілі. Так, автомобіль повністю обслужений, вкладень не потребує. Mercedes C-класу, автомобіль кінець дванадцятого року випуску, один і вісім бензин, номер телефону, ціна одинадцять тисяч сімсот плюс присутній торг. В автомобіль було вкладено шість з половиною тисяч доларів. Так, тут є вся інформація, що вкладалося, що робилося. Автомобіль в дуже крутому стані, повністю обслужений і також пошитий. Так, автомобіль на ось таких дисках має безключовий доступ. Є у нас пам'ять сидінь, шкіряний салон, кермо стоїть від А М G. Так, ще раз нагадую, коробка автомат, є у нас клімат-контроль, підігрів сидінь, так, і дуже багато ще різних функцій. Ось в такому стані в нас салон. Позаду Е, Позаду сидіння в ось такому стані. Дуже хороший салон. Е, Так, є передні, задні парктроніки. Е, Кого зацікавив даний автомобіль, хоче більш детальнішої інформації, телефонуйте до продавця, вже все детальніше по телефону розкаже. Нагадую, автомобіль кінець дванадцятого року, один і вісім бензин, номер телефону, ціна одинадцять сімсот плюс торг. Volkswagen Caddy, автомобіль свіжо пригнаний, дві тисячі двадцятого року випуску, два нуль дизель, номер телефону вісімнадцять п'ятсот плюс торг, автомобіль весь в рідній фарбі і повністю обслужений. Так, по салону. Е, є у нас склопідйомники, мультируль, сто шістдесят п'ять тисяч рідного пробігу. Е, так, є у нас навігація і ось такий е, стан салону. Так, ще в нас, нагадаю, п'ятиступінчата коробка передач. Так, і ось такий вигляд має сидіння позаду автомобіля. Також є позаду ось такі додаткові столики. Так, ось такий вигляд Кадік має позаду. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте. Продавець все детальніше по телефону розкаже. двадцятий рік, два нуль дизель. Так, номер телефону, ціна вісімнадцять п'ятсот плюс торг. Renault Megane, автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року випуску, один і п'ять дизель, з мотором К дев'ять К, номер телефону. Ціна дев'ять сімсот плюс торг. Так, автомобіль ось в такому досить цікавому кольорі. Е, так, безключовий доступ на механіці, є задні парктроніки, також є фаркоп. Так, автомобіль на ось таких дисках, резина в досить хорошому стані, дві тисячі чотирнадцятого року, нагадую, автомобіль один і п'ять дизель, дев'ять сімсот плюс торг. Citroen C п'ять. Автомобіль дві тисячі восьмого року випуску, один і шість дизель, на механіці, є два ключі. Так, ксенони, вся детальніша інформація, автомобіль повністю обслужений, номер телефону, ціна п'ять вісімсот плюс присутній торг. Так, є передні, задні парктроніки, автомобіль на ось таких дисках. Покажу зараз салон. Так, передні, задні склопідйомники, мультируль, п'ятиступінчата коробка передач, є у нас клімат-контроль і ось в такому стані в нас сидіння в даному Citroen.
Е, Позаду е, ось такий є вигляд сидінь. Також дуже е, великий е, багажник в даному Citroen. І, і є запаска ще. Так, е, ось такий е, е, Citroen є на продажі, кого зацікавив, е, телефонуйте. Нагадую, е, дві тисячі восьмого року випуску, один і шість дизель. Номер телефону, ціна п'ять тисяч вісімсот плюс торг. Peugeot триста вісім, автомобіль свіжопригнаний дев'ятнадцятого року, один і п'ять дизель. Ціна дванадцять тисяч сімсот плюс торг, автомобіль на автоматі. Далі у нас Renault Trafic дві тисячі четвертого року випуску, один і дев'ять дизель, автомобіль на механіці, ціна шість тисяч чотириста плюс торг. Так, покажу ззаді, як трафік виглядає. І ось так вигляд трафіка позаду. Далі у нас Шкода Октавія дві тисячі десятого року, один і шість газ бензин, номер телефону, ціна шість тисяч вісімсот плюс торг. Автомобіль свіжо пригнаний. Так, є позаду фаркоп і парктроніки. По салону передні, задні парктроніки, п'ятиступінчата коробка передач, сто сімдесят дев'ять тисяч на приборці. Є у нас клімат-контроль, підігрів сидінь і ось такий стан даної Октавії. Кого зацікавив, телефонуйте, десятий рік, газ, бензин. Далі е- Nissan Qashqai, автомобіль десятого року, два нуль дизель, номер телефону, ціна дванадцять тисяч п'ятсот, також е- продавець має спринтера, е- і також ще декілька автомобілів. Продажі, кого зацікавив, телефонуйте. Е, щось продавець, та й надій, думаю, знайде для вас. Е, далі у нас Renault Scenic, Grand Scenic чотирнадцятого року, один і шість дизель, комплектація Bose, номер телефону, ціна десять тисяч сімсот. Ford C-Max, автомобіль дві тисячі п'ятого року випуску, один і вісім бензин, номер телефону, автомобіль пригнаний двадцять першого нуль шостого, ціна чотири тисячі сімсот п'ятдесят плюс торг. Далі у нас свіжопригнаний Туран, чотирнадцятий рік, один і чотири газ бензин, номер телефону, автомобіль свіжо пригнаний на автоматі, вісім тисяч п'ятсот плюс торг. Далі у нас Гольф, свіжопригнаний дві тисячі п'ятого року, один і чотири бензин, чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять.
Далі у нас Лянча. дев'ятий рік з однолітровим бензиновим мотором. чотири шістсот п'ятдесят. Далі у нас Kia дев'ятнадцятий рік. Номер телефону шістнадцять шістсот. Далі Chevrolet Aveo дві тисячі шостого року, один і п'ять газ бензин, три шістсот дев'яносто дев'ять. Dacia Duster, п'ятнадцятий рік, бензиновий мотор. Кого зацікавить, телефонуйте детальніше по телефону. Шкода Octavia дві тисячі дванадцятого року випуску, один і шість дизель. Номер телефону, автомобіль свіжопригнаний і повністю розмитнений. Ціна сім дев'ятсот п'ятдесят. Opel Astra, автомобіль дві тисячі дев'ятого року, один і сім дизель, номер телефону, ціна шість двісті плюс торг. А, так. Передні задні склопідйомники, ось такий комбінований на салон, двісті тридцять п'ять тисяч на приборці, шестиступінчата коробка передач. І ось в такому дуже охайному стані у нас салон. Кого зацікавила дана Astra, хоче більш детальніше інформації, телефонуйте до продавця, все детальніше по телефону розкажу. Нагадую, дев'ятий рік, шість двісті плюс торг, один і вісім дизель, один і сім дизель. Далі у нас Volkswagen Caddy двадцятого року, два нуль дизель, номер телефону. Автомобіль повнопривідний, вказано весь в рідній фарбі, шістнадцять триста. Далі у нас Peugeot, восьмий рік, один і шість дизель, чотири двісті. Шкода Octavia, автомобіль свіжопригнаний, дві тисячі шостого року, один і шість бензин, п'ять двісті. Opel Astra. Автомобіль також свіжопригнаний, дві тисячі сьомого року, один і шість бензин, номер телефону п'ять двісті. Далі у нас Kia Sorento двадцятого року, два і чотири бензин, номер телефону, автомобіль семимісний, повнопривідний, ціна п'ятнадцять триста, плюс торг, автомобіль повністю обслужений. Далі Volkswagen Jetta дві тисячі дев'ятого року, один і шість бензин, сім шістсот.
Volkswagen Passat. Автомобіль дві тисячі восьмого року випуску. Так, на жаль, номеру не видно, шість тисяч шістсот п'ятдесят. Далі у нас Ford Focus. Хетчбек дві тисячі восьмого року, один і шість газ бензин, номер телефону, ціна п'ять тисяч п'ятсот плюс торг. Renault Scenic. Автомобіль дві тисячі четвертого року випуску, один і дев'ять дизель, три тисячі вісімсот п'ятдесят. Далі у нас Range Rover Evoque дві тисячі чотирнадцятого року випуску. два нуль бензин, автомобіль на автоматі, сімнадцять тисяч п'ятсот. Renault Scenic дві тисячі шостого року, автомобіль з двохлітровим мотором газ-бензин, семимісний, номер телефону, ціна чотири тисячі шістсот п'ятдесят плюс торг. Далі Шкода Фабія дві тисячі одинадцятого року, один і чотири газ бензин, п'ять тисяч шістсот. Шкода Фабія дві тисячі другого року випуску, один і дев'ять дизель, номер телефону, ціна три тисячі сімсот. Е, так, далі у нас е, Nissan е, без інформації, Subaru Legacy, автомобіль двадцять другого року випуску, два і п'ять бензин, вісімнадцять тисяч п'ятсот вісімдесят. Так, е, далі у нас Mercedes дві тисячі третього року, три і два дизель, номер телефону три тисячі сімсот. Volvo. Кінець автомобіль дванадцятого року, два і чотири дизель, номер телефону, ціна двадцять тисяч. Далі Lexus дві тисячі одинадцятий рік, три і п'ять бензин, дев'ятнадцять тисяч вісімсот. Renault Escape, автомобіль дві тисячі одинадцятий рік, два нуль дизель, номер телефону, ціна сім тисяч п'ятсот, автомобіль на автоматі. <clears throat> Далі на Sprinter дві тисячі п'ятого року. Так, два і два дизель і лише номер. Кого зацікавить, телефонуйте. Далі Octavia п'ять, кінець шостого року, один і шість бензин, п'ять тисяч сімсот п'ятдесят плюс торг. Citroen C чотири Grand Picasso, автомобіль дві тисячі шостого року випуску, один і шість дизель, номер телефону чотири тисячі шістсот.
Далі у нас B M W тройка дві тисячі одинадцятого року, два нуль дизель, вісім п'ятсот. Kia Niro дві тисячі двадцятий рік. На максимальній комплектації, номер, номер телефону шістдесят чотири кіловати, вісімнадцять тисяч. Peugeot три тисячі вісім, дванадцятий рік, <clears throat> один і шість вісім, номер телефону вісім сімсот, ціна вісім сімсот плюс торг. Далі Шкода Rapid дві тисячі чотирнадцятого року, один і шість бензин, вісім тисяч. Шкода Octavia, автомобіль свіжопригнаний дві тисячі восьмого року, один і шість бензин, ціна п'ять шістсот. Далі у нас Geely, тринадцятий рік, газ, бензин, чотири сімсот. Далі у нас ось такий гольф, досить гарно виглядає, один і шість мотор, номер телефону, ціна дві п'ятсот. Далі у нас Volkswagen Touran, кінець сьомого року, два нуль газ, бензин. <clears throat> Так, все, детальна інформація, номер телефону. Кого зацікавив, телефонуйте, вся детальніша інформація по телефону.